На відзначення одного з найяскравіших празників народного календаря до Івано-Франківська запросили гостей з усієї України організатори місцевої Маланки. Разом з численними учасниками свята Старого Нового року ворожила, колядувала і навіть танцювала наша Галина Філіпова.
На прихід, як годиться, господарі свята припрошували до козацького столу почастуватися і поворожити. А у новорічно прикрашеній залі панувала таємничість різдвяної магії, барвисто маїлися вишиванки і вогники запалених свічок об'єднали гостей з усіх областей України.
Цього року до нас завітали гості із Харкова, з Одеси, з Дніпропетровська, Миколаєва, Херсону та багатьох інших міст України, яких є більше двох десятків. І будемо продовжувати ці традиції надалі, щоб розвивати українське і поширювати його по цілому світу.
Карпатський чугайстер, працьовита Маланка, патріотична коза з циганами, козаками, Василем і усім почтом зачарували і зворушили глядачів.
Наша маланка качура пасла, поки вечірня зоря не згасла.
Писала тексти і до цієї Маланки, що сьогодні, і тоді, що ми вперше її ставили Аня Кирпан. Вона трошечки якби осучаснила наші традиції, осучаснила слова і вклала в уста головним героям ті проблеми, з якими ми сьогодні живемо, і з чим маємо боротися, і що переборювати.
Пощастило привезти сюди мандрівників з різних куточків України. І якраз тут, у готелі «Надія», ми відчуваємо справжній дух українських традицій, тих, які збережені на Гуцульщині, на Бойківщині, на Лемківщині. Власне, люди отримують тут те, чим жили їхні батьки, прадіди, вони наповнюються, стають багаті і відчувають, що таке Різдво.
Чудова організація, весела маланка, приємні люди, неповторна забава. Те свято, якого хотілося отримати, і ми його отримали.
Понад 200 гостей з України, Голландії та Канади, об'єднані спільними побажаннями миру і добра, разом незабутньо провели час, поринувши в чарівну атмосферу традиційного українського свята.